Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі буде поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т Р сто вісімдесят п'ять. Тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто вісімдесят п'ять пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять третьому році. І він, ми в липні дві тисячі да, в липні дві тисячі двадцять четвертого року їхали таким тролейбусом, але не такої версії, схожої на сто сімдесят чотири, але на сто вісімдесят п'ятому та прикольніше.
Типа, воно все, типа, без не платить.
На, на цьому тролейбусі в липні дві тисячі двадцять четвертого року
Та ти нічого не зробиш. Це сама прога блокує інтернет, щоб не було витік даних.
ми їхали від Боярки на ЦУМ по маршруту ну, ну,
Я кажу, це зараз. Ну, я тобі вайбер напишу вже, що робити, але дев'яносто відсотків, що треба буде вести мені не перестановлювати
номер два, але не такої версії, схожої на сто сімдесят чотири.
Ну, або якщо не зможете самі перестановити, то самі перестановити.
Вона була в такої версії, схожої на, на ту, яка колись була, а зараз
Але все одно це генератор поставити. Так, ну, WordPress, да.
схожий на сто сімдесят чотири, але не,
Скачати ми установщик скине, поставить, бо це вимога Києва. Бачиш, типа. Що вірус. Е, Воно типу бачить вірус, доступ, типа, доступ до інтернету.
до речі, на сто вісімдесят п'ятому ми виїхали від школи номер двадцять сім до ЦУМу по маршруту номер два Боярка, льонокомбінат, але не такої версії, але на такої версії, схожої на сто сімдесят чотири, але на сто вісімдесят п'ятому та прикольніше. На цьому, до речі, звук сто вісімдесят п'ятого нагадує якусь ракету. До речі, канал Транспорт М знімав поїздку на Шкода чотирнадцять Т Р, але на цьому, але цей звук, ну, може бути звук, звук розгону як ЗІЛ, тролейбус ЗІЛ, але в сто вісімдесят п'ятому та прикольніше.
До речі, в цьому тролейбусі там написано, що за безкоштовний проїзд штраф сто шістдесят гривень, але вже буде дорожчий, ніж сто шістдесят гривень. Але штраф за безкоштовний проїзд на тролейбусах вже буде дорожчий, що буде дорожчий, ніж сто шістдесят гривень. Але, до речі, за сто вісімдесят п'ять доларів і, і, ми, і, і, би, і, і продали автомийку, але капітальний ремонт тролейбуса Шкода чотирнадцять Т сто вісімдесят п'ять коштував триста десять доларів. Але за триста десять доларів вони він, він неправильно пройшов капітальний ремонт, тому що колір був неправильний. Тоді і, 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 і не знаєте, що я про сто вісімдесят п'ятий, що, що на правому краї рівненському тролейбусу п'ятдесят років. До речі, у серпні дві тисячі двадцять у серпні дві тисячі двадцять четвертого року тролейбус Шкода Д Т два зірвався несправний, несправний тролейбус Шкода чотирнадцять Т сто вісімдесят п'ять. А на цьому тролейбусі там прикольніше. Ви що не знаєте, що, що тролейбус Шкода чотирнадцять Т сто сорок два не пройшов капітальний ремонт, але я й вдома на папері намалював на, на правому краї рівненському тролейбусу п'ятдесят років.
Мам.
Яку цю?
Але не цьому. Але, до речі, у цьому тролейбусі там, там просвічує екран і там прикріплено, що під час руху тролейбуса розмовляти з водієм забороняється, тому що так вже буде не штраф, буде не штраф, а за розмовляння з водієм під час руху тролейбуса буде дорожчий, ніж штраф за безпеку проїзд. Там вартість проїзду вісім гривень, а штраф а за розмовляння з водієм під час руху тролейбуса може бути дорожчий, ніж штраф за безпековий проїзд. Ну, на цьому тролейбусі їхали в цьому тролейбусі у дві тисячі четвертого року. Їхали таким тролейбусом, але не такою версією з пружини сто сімдесят чотири, який також пройшов капітальний ремонт. І я бачу, що, що на правому краї цього тролейбуса там прикріпили підпис Рівненському тролейбусу п'ятдесят років. дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Шкода
Що я йому говорю, що не
Ну, до речі, тролейбус Шкода чотирнадцять Т сто вісімдесят також пройшов капітальний ремонт. Там таку Шкода Д В Т Р Б Т два, який також Що капітальний ремонт. Там канал Іван Т. Знімав тролейбус Шкода Д Т Т Р нуль нуль один, який сорок сім років праці-, працював в торговому маршруті.
Ні, кінцева за кінцем, але це так.
М.
Кінцева, дівчатки. Тут кінцева
М. І от це от як гарно вийшла поїздка на тролейбусі Шкода чотирнадцять Т Р сто вісімдесят п'ять. Та, до речі, ми на цьому тролейбусі їздили на такому, на маршруті номер два, але не такої версії, схожої на сто сімдесят чотири. Але на сто вісімдесят п'ятому там прикольніше, ніж на сто сімдесят четвертому. М. Це от тролейбус МАЗ двісті